На порозі новий рік і всі підводять підсумки. А я подумав вам не підводити підсумки, а розповісти, як я їх підводжу для себе. Ось буквально на днях якраз таки цим займався. Загалом підсумки року для мене особисто це дуже важлива така складова, це можливість подивитися на свій рік в ретроспективі і дійсно оцінити, в яку сторону він був, позитивну чи негативну, що взагалі відбувалося, щоб скоригувати свої цілі і плани на наступний рік. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково поділіться в коментарях, як ви взагалі оцінюєте свій рік, наскільки вам він сподобався, не сподобався, що у вас відбувалося, можливо, поділіться, буде цікаво почитати. І не забудьте підписатися, бо в наступному відео поговоримо про те, як будувати цілі, щоб їх виконувати в наступному році. Почати, мабуть, варто з того, що саме для підсумків року я використовую письмову версію, да, щоб ви писали це від руки. Це дуже класна техніка, тому що ви якби проживаєте цей досвід заново, прописуючи його від руки, це дає вам більше часу подумати над цим, і це створює більш серйозний такий коннект між вашими результатами і вами самими. На це не звертайте увагу, давайте я це відклею. Це було в минулому році. Залишаю собі на пам'ять, хто пам'ятає, в якихось влогах раніше розповідав, що це. Мої підсумки року складаються з двох етапів. Якщо ми подивимося, це самі підсумки року і візія на наступний рік, що буде відбуватися в наступному році. Зараз про це детальніше кожен пункт розберемо. Починаю я завжди не з писанини. Починаю я завжди з того, що я просто зупиняюся в якомусь місці, да, я налаштовуюсь на це, я передивляюся свою галерею в телефоні, передивляюся, можливо, свої якісь нотатки, свій щоденник, свої якісь думки з, за цей рік, для того, щоб взагалі згадати, а що відбувалося протягом цього року. Тому що в цій постійній суєті, да, в метушні, ми часто забуваємо якісь моменти, які проживали цей рік, вони були дійсно важливі на той момент, але вони губляться протягом року. Тому дуже класно якраз таки продивитися, згадати взагалі, що відбувалося, налаштуватися на цю хвилю і потім вже сідати, прописувати щось далі. Відповідно, коли я прописую свої підсумки, у мене просто звичайний список цього всього. Ніяких складних структур тут не треба. І складається він з плюсових подій і з мінусових подій. Тобто, що мені в позитивну сторону змінило мене, що відповідно в негативну або не дозволяло змінитися в певну сторону. Я використовую саме прості плюси і мінуси. Ви можете використовувати, не знаю, там галочки, якісь маркери можете використовувати, як ви хочете, це креативити, так креативте. Я люблю більш мінімалістичний підхід, тому мені таке підходить набагато краще. Відповідно, наша задача, як я вже сказав, писати не тільки плюси і не тільки мінуси, писати і плюси, і мінуси. Тобто підкреслити для себе, що ви здобули, що ви реалізували, і також, що ви не змогли реалізувати, але хотіли реалізувати. Це важливо, тому що ці мінуси, які ви не прописали, будуть основою для того, щоб ви писали цілі і плани на наступний рік. Відповідно, тут нічого складного. Я по кожній категорії життя згадую і задаю собі питання, що взагалі там відбувалося, які результати я зробив, не зробив, і прописую їх просто від руки списком, скажімо так, окремо по роботі, окремо по сім'ї, окремо по досугу якомусь, да, дозвіллю, окремо по спорту і так далі. По кожній складовій, і потім так само по мінусах згадую, що де відбувалося, не відбувалося, які події сталися, не сталися. І дивлюся загалом на критерії, да, тобто на те, яка оцінка в цілому мого року. Я в цей рік скажу собі десь вісім з десяти. Мені дуже сподобався цей рік. Він був дійсно ефективний і багато чого виконалося за цей рік. Тут важливо оцінювати не просто по кількості цих плюсів і мінусів, а саме по якості, да, тобто наскільки серйозний вплив кожного пункту був на ваше життя. Якщо це умовно ми порівнюємо, не знаю, там я сильно розвинувся по кар'єрі, але при цьому не прочитав стільки книжок, скільки я хотів, то для мене книжки набагато нижчий пріоритет, набагато менше вплив мають, ніж реалізація, наприклад, мене в моїй е, професійній сфері. Тому обов'язково сядьте, це пропишіть. Далі ми переходимо до візії року, щоб не затягувати це відео. Що таке візія? Це те, що ви пишете про наступний рік в минулому часі. Тобто, наче я в майбутньому, в цей же день, в майбутньому двадцять п'ятому році сиджу і прописую, що було протягом року. Да? Тобто я пишу не з формулювання «я зможу», «я зроблю», «я хочу» і так далі, тобто минулого, а пишемо саме з формату «я зробив, у мене вийшло, реалізував ось це, не знаю, поїхав туди, досяг цього, ось такі там показники, не знаю, ось такі події відбулися і так далі. Тобто я описую загалом, як би я хотів бачити цей рік, але з позиції, начебто я його вже прожив. Це дуже потужна техніка, я от її в минулому році почав використовувати і в цьому році буду використовувати для триместрів, тобто також буду прописувати візії на квартал. Дуже класна техніка спрацювала. Мені дуже сподобалось якраз таки через те, що ви себе асоціюєте не з якоюсь майбутньою версією, яка буде цим всім займатися, да? А саме з тим, що ви це зробили, і це якраз таки через те, що ви прописуєте це від руки, пов'язує вас і оці букви, які ви пишете, да, оці результати майбутні, які ви будете отримувати. Ви начебто проживаєте їх і даєте мозку своєму зрозуміти, що це дійсно реально, і ви можете цього досягти. Це сильно допомагає якраз таки, коли ви прописуєте потім підсумки. Да? У мене є така сама візія, ось за двадцять третій рік, я так, так само тут писав за двадцять третій рік. І що це дає? Після того, як підвів підсумки так, сам по собі, я перечитую візію, тепер дивлюся, а що я в минулому році взагалі хотів досягнути. Я думав, що я досягнув в цьому році. Я здивувався, що я виконав ну дуже багато всього, і деякі речі не виконалися, але не, не через те, що я не прикладав туди зусилля, а через те, що вони були трошки нереалістичними на той момент, коли я це писав. Тобто це було більше про бажання, якісь, знаєте, мрії того, що я хотів би це зробити, реалізувати в своєму житті, але я не знав як. А ось зараз вони залишилися в планах на наступний рік, хоча я навіть не перечитував це до цього, да, я тільки, тільки от нещодавно про це згадав взагалі. І що цікаво, що е, тепер я чітко розумію, у мене є стратегія, як це зробити, як досягти цих результатів, які я тут в минулому році писав як свої бажання е, того, що я буду виконувати протягом року. І це дуже класно, якраз таки тому, що це дозволяє вам зрозуміти, чи дійсно ваші мрії і плани, які ви хочете досягти, ваші. То якщо я за рік їх не виконав, але я все одно про них згадував, і я їх прописав в цілі на наступний рік, двадцять п'ятий рік, Не читаючи навіть ось це, не згадуючи про це. Це показник того, що це дійсно мої мрії, вони дійсно для мене важливі, це якби такі пріоритетні штуки, на які я хочу звернути увагу в цьому році, ну в наступному, який буде двадцять п'ятому. Да? Вот. І відповідно завдяки цій візії я перечитую знову ж таки по всіх категоріях, дивлюся, що виконалося, що не виконалося, і додаю в список того, що я виконав, не виконав за цей рік. Тобто у мене відбувається такий собі цикл. Я підвів спочатку підсумки, як я їх бачу, прочитав візію того, який минулий рік я собі, да, планував, як я планував прожити цей рік, скоригував цю візію, що зробив, що не зробив. І після цього, після цих підсумків, я пишу відповідно наступну візію вже на наступний рік, так само прописую. І після візії, от я буду сьогодні сідати писати плани, сьогодні тридцять перше грудня, якраз записую це відео і викладу його сьогодні ж. Я буду так само писати ще цілі і по кожній категорії життя також в цей же щоденник. Я вирішив для себе прям окремим щоденником це все вести і мати таку собі бібліотеку з того, от два роки, вже двадцять третій, двадцять четвертий, буде двадцять п'ятий, як я взагалі проживаю, що проживаю, які події відбуваються. От прям окремий щоденник, щоб це було таке спеціальне місце відведене для моїх підсумків року, для моїх результатів. Я можу подивитися це як таку історію того, що взагалі відбувалося і як я формував своє життя. І точно так само я буду вести свої квартальні. Оце минулий щоденник, але треба оновити, скажімо так, цей щоденник, бо йому вже там залишилося пару сторінок всього, йому вже більше двох років. Я хочу поквартально так само для себе писати ці візії, тому що дуже класний інструмент, він мені дуже зайшов, і подивитися на результати в цьому році, якщо буду писати саме візію таку більш короткострокову, подивитися, що виконається. По факту планую писати ту візію, яку я для себе на рік запланував, на квартал. Тобто спробувати зробити весь рік, який я собі запланував, за квартал. Це дуже така цікава історія, мені резонує, хочеться спробувати подивитися, що реалізується, що ні. І потім всю цю інформацію я, звісно, переношу в електронний вигляд, тому що в електронному вигляді в Notion у мене створена під кожен рік окремий датабейс, який я для себе прописую, переоформлюю, там прописую свої цілі, там я вже буду за ними слідкувати, я їх групірую, да, і так далі. А тут все ж таки залишається таке на натхнення на наступний рік, щоб у мене було все відповідно занотовано. Можете використовувати різні там кольори, ручечки, фломастери, оце все, для того, щоб урізноманітнювати цю всю історію. Якщо вам так цікаво, якщо вам хочеться це оформлювати, створюйте свій якийсь простір, да, в якому ви це робите. Ось я так підводжу підсумки вже от другий рік поспіль. Мені подобаються і результати, і взагалі, що відбувається, як воно впливає на подальші плани. Про те, як я будую плани і цілі на наступний рік, я обов'язково з вами поділюся. Думаю, першого чи другого числа вийде відео, запишу, тому що я ще не прописував повністю все. Я їх сів прописувати ще в листопаді і, відповідно, ще поки що не дійшов до того, щоб прям повністю структуризувати всі ці пунктики по окремості, розписати кожну категорію. Загалом, такі трошки мої особисті підсумки цього року. Дуже задоволений, дуже багато сидів вдома, але це було в якби прийнято свідомо рішення, да? Тому що в минулі роки, двадцять другий, двадцять третій, були метушливі, відбувалося дуже багато всього, переїзди, різні країни, зміни, ну, коротше, всього, що тільки можна, кар'єри. Цей рік я хотів якраз таки застабілізуватися. Я його назвав фундаментальний. Це, до речі, теж цікава штука. Спробуйте називати роки, давати їм назву, як ви хочете наступний рік назвати. Мені дуже сподобалася так само техніка. Я от минулий рік назвав фундаментальний, двадцять четвертий це був, і наступний рік, двадцять п'ятий, буде масштабування. Для мене особисто це такі прям показникові е, історії, показникові формулювання, як би я хотів проживати цей рік, да, в якому стилі я хочу його проживати. І от якраз таки цей рік я будував для себе фундамент, особливо в розвитку кар'єри, особливо в розвитку якби навчання, цілісної людини, індивідуальної роботи, соціальних мереж, цих всіх моментів. Зробили дуже класні результати, пройшли ну, багато, багато випробувань різних цікавих, можливо, колись поділюся, я думаю, з учнями на наставництві обов'язково в цьому році ще поділюся на зимовому потоці. От якраз ми тринадцятого числа стартуємо, я думаю, в першому тижні також поділюся з ними, що взагалі відбувалося, як будувалося це все, тому що така цікава історія, якраз таки на підготовчий тиждень буде цікаво послухати. І наступний рік планується взагалі масштабний. Наступний рік планується дуже багато дій, які прямо цілеспрямовані на розвиток і формування нового життя свого. Да? Якщо зараз я закладав такий фундамент, і він, знаєте, це така нудна, дуже нецікава в якісь моменти робота, яку треба виконувати, якраз таки, щоб закласти стійкий фундамент і далі на ньому розвивати все, що хочеш. Бо якщо немає адекватного фундаменту, побудувати щось цікаве неможливо. Дуже великий акцент буде на соціалізації, на соціальних мережах і на соціалізації моїй, на створенні оточення, на масштабуванні за рахунок людей, тому що люди – це величезний інструмент. В цьому році не вийшло це реалізувати так, як я хотів, але на наступний рік обов'язково це буде прям таким великим пріоритетом. Я вже записався в деякі клуби, які хочеться це все реалізувати. Буду ділитися з вами. Ми за цей рік на Ютубі вийшло більше п'ятдесяти відео. В наступному році, я думаю, ми десь під сотку це все зробимо. І великий для мене такий пункт розвитку і масштабування – це буде найм людини, яка буде займатися монтажем. Можливо, навіть зйомками, можливо, і зйомками, і монтажем. Подивимося, як це все буде реалізується. Незвично делегувати, але будемо вчитися, тому що це частина розвитку, і мені потрібно десь брати час на те, щоб створювати, генерувати нове, да, займатися трошки іншими процесами, а не монтажем. Планував це зробити ще в цьому році, але не вийшло, і, мабуть, це плюс, тому що до певних змін треба дорости. І от зараз відчувається, що я доріс, просто треба реалізувати певні моменти для того, щоб це було, ну, на постійній основі, я міг це забезпечувати і людину, і себе абсолютно спокійно, не відчувати сильного якогось напруження від цього. Ось такі результати, ось такі плани. Я для себе поділився своїми результатами, своїми якимось рішеннями, своїми досягненнями, В інстаграмі трошки також прописав, можете подивитися, що тут інстаграм спливе, для кому цікаво почитати більш детально. Сильно заглиблюватися не хочу, це все ж таки моє життя, я його проживаю, вам до нього не сильно є справа. Займіться своїм, підведіть свої підсумки і реалізуйте наступний рік цікавіше, краще, ніж ви зробили цей. І в наступному відео розповім вже, як я підводжу, як я буду будувати наступний рік, які цілі буду прописувати, як я це буду робити і як я планую це все виконувати і реалізовувати. Буде цікаво, послідкуйте обов'язково, тому не забудьте підписатися. І на цьому все. Бажаю всім новорічного <laughs> свята, да, хто святкує, хто не святкує. Для мене Новий рік – це не якась важлива дата, яку ми проходимо. Я в цілому доволі нейтрально до цього ставлюся. Я почав десь новий рік для себе десь з дня народження. Оце дійсно якийсь новий рік для мене особисто. Але для більшості, на жаль, це все ж таки залишається лише просто словами, і те, що ви там прописали, нічого не виконується. Тому що потрібна структура, тому що потрібна система, тому що потрібно розуміти, як все це потім переносити і виконувати, а не просто записати і забути в наступному році щось там подивитися. Ні. Оці всі візії, оці всі плани, вони мають бути е, в певній структурі, ви маєте розуміти, як вони виконуються, чому вони виконуються, як вони підходять саме вам, які інструменти будуть підходити саме вам. Це через самоаналіз, через спілкування із собою, через певні методи, які ми будемо використовувати. Для тих, хто хоче навчитися цьому, запрошую на наставництво. Хто не хоче, займайтеся цим самостійно, абсолютно без проблем, але займайтеся. Рухайтеся вперед, незважаючи на обставини, незважаючи на те, в яких країнах ви живете, незважаючи на те, що зовнішній світ буде вам диктувати. Ви можете керувати своїм життям в будь-якому випадку, просто в різних об'ємах. Тому сфокусуйтеся на тому, що ви можете контролювати, і менше уваги приділяйте тому, на що ви не впливаєте. Просто робіть максимум, який можете в нинішніх обставинах, в нинішніх умовах, в яких ви знаходитеся зараз. І не звинувачуйте зовнішній світ за те, що він якийсь там несправедливий. На цьому все. Всіх зі святами і побачимося в наступному році.